Нехай обурюються народи.
Вознесіть Господа Бога нашого і поклоняйтеся підніжжю ніг Його, бо святе воно.
Премудрість.
До Коринтян першого послання святого апостола Павла читання.
Будьмо уважні.
Браття, слово про хрест глупота тим, що погибають, а для нас, що спасаємося, сила Божа. Писано бо: знищу мудрість мудрих і розум розумних зведу ні на що. Де мудрий, де учений, де дослідувач віку цього? Хіба Бог не зробив дурною мудрість цього світу? А що світ своєю мудрістю не пізнав Бога в Божій мудрості, Богові угодно було спасти віруючих глупотою проповіді, коли юдеї вимагають знаків, а греки шукають мудрости, ми проповідуємо Христа розп'ятого, ганьбу для юдеїв і глупоту для поган, але для тих, що покликані, чи юдеїв, чи греків, Христа, Божу силу і Божу мудрість. Алілуя!